Максим Козиряцький, арбітр нашого матчу. Хороший в нього настрій. Ви бачите, що малечу <laughs> виводить на руки, підіймає, щоб взяти м'яч. Ну, все готово до старту цього поєдинку. Нагадаю вам, друзі, що жодного разу ці колективи між собою не перетинались ні в офіційних матчах, ні в неофіційних, ні в товариських. Тобто це абсолютний дебют. Павло Матвійченко та Арда Туран. Ну, як говорять в СК Полтава, що там є три тренери. Про це ми поговоримо трошки згодом. Тим часом Шахтар атакує. Невертон підключає Педро Енріке. Педро Енріке навіс штрафний майданчик, удар. Третя хвилина, це 1-0. Марлон Гомес, центральний півзахисник, добігає в зону завершення і відкриває рахунок на старті цього матчу. Арда Туран може спокійнесенько видихнути десь. Ну, тут потрібно Вадиму Підлепичу ставити запитання, як він. Ну, він грав, дивіться, він дивиться на м'яч, абсолютно губить Марлона Гомеса. Це типова, насправді, помилка багатьох захисників, і не лише українського футболу, і європейського футболу, коли ти дивишся на м'яч і абсолютно забуваєш про суперника. Тобто попереду ігри головної футбольної команди країни. А тим часом момент може бути у СК Полтава. Добре там вривався Денис Галенков, але Юхим Конопля поставив корпус, відштовхнув опонента Марлона Сантоса. Педріньо, Невертон. Невертон під праву, Невертон пробиває Восконян. Забирає цей м'яч. Там, до речі, Марлон Гомес. Будь ласка, зверніть увагу, саме він був на добиванні. Дивимось. Невертон під праву. До речі, що цікаво, сьогодні одна з наймолодших команд чемпіонату, це Шахтар, зустрічається з однією з найстарших команд чемпіонату, це СК Полтава, Егіналу. Цікаво. Цікаво, що ж він буде дивитись. Пропустив цей епізод, ага. А, ось тут. Напевно, Арда Туран саме за цей момент почав говорити, чому його пропускають. Ну так. Ну так, той гравець, хто з капітанською пов'язкою сьогодні виводить СК Полтава на цю гру. І це пенальті на 16-й хвилині матчу. Я пам'ятаю, що були нарікання у Ігоря Тимченка після гри з Кривбасом щодо суддівства. Ну, тут не має бути запитань. Тут Невертону дістається чисто по нозі. Педріньо. Педріньо. І це 2-0.
2-0, 17 хвилина, Шахтар йде вперед. Шахтар на першій позиції таким чином робить два кроки до того, щоб закріпитися так по-серйозному вже. Можливо, я зарано починаю дивитися в турнірну таблицю, але, друзі, 17 хвилина. Настільки впевненого Шахтаря в чемпіонаті України цього сезону. Настільки впевненої перемоги, так, напевно, буде сказати. Яка ж передача! Марлон в штрафному, але він не забиває. Він не забиває цей вихід. Пропонував себе. І Шахтар буде відповідати. Подивіться, які дірки. Лука Мейрелеш. Лука Мейрелеш під правий удар і відбиває Восконян. Валерій Восконян красунчик, але ще один провал в обороні СК Полтава. Виходить так, що ось вони достатньо високо йдуть пресингувати, і потім команда, подивіться, який високий, як кажуть, барицентр команди. Потім є однією передачею провали. Це дуже зручно для Шахтаря ось так от грати. Марлон, Марлон проходить двох, Марлон забиває. Ні, не я поспішив, Марлон не забиває. Це щось абсолютно в стилі вже Роналдіньо пішло. Наскільки легко так виглядає Марлону вдалося пройти двох суперників. Подивіться, через центр просто дорога відкрита. Якщо ти його десь зіб'єш, то, скоріш за все, буде ще одне пенальті. Тому оборонців СК Полтава я розумію. Передача проходить на Невертона. Невертон! Ну і що, третій дзвіночок уже біля воріт СК Полтава. Шахтар знову марнує. Павло Матвійченко. Один з тренерів Юхим Конопля ловить зараз Галенкова на помилці. Конопля буде просити, напевно, пенальті. Підлепич. Закидання на Вівдича. Вівдич! Ось тут хороший шанс, насправді, для СК Полтава. Таких моментів було небагато, але тут потрібно дуже холоднокровно розбиратися, в два дотики приймати і одразу пробивати. Тому що коли ти щось довше починаєш робити, тебе накривають. Подивіться, класна передача і хороша можливість. Нападник СК Полтава випереджає Миколу Матвієнку, правильно ставить корпус. Так, виходить Різник, так, але якби все швидше зробив Вівдич. Невертон, простріл! Хороший шанс у Шахтаря для того, щоб забити. Є на Восконяна, Восконян. Довгий пас на Вівдича, боротьба, хороша скидка, Марусич, непоганий шанс. От зараз можливість СК Полтава і рахунок 2-1. Ось вона контргра, ось вона контрвідповідь. Забиває. Забиває СК Полтава зусиллями Дениса Галенкова. Ну просто як по нотах зараз розіграна ця атака.
Вівдич скинув, і Шахтар якось підрозслабився. От футболісти, особливо оборони. І 2-1. Рахунок стає хитким, перевага лише в один м'яч. Шахтар нібито все контролював. Давайте ще раз дивимось. Восканян, Вівдич, скидка, Марусич. Подивіться, в один дотик передача. Прекрасна передача від Максима Марусича і неймовірне виконання від Дениса Галенкова. Дивимось. Ну це... Зупиняє його Місюра. Кононов помиляється, Очеретько його накрив. Егіналду, прямий удар, і це 3-1. Ось вам одна помилка Микити Кононова, і Шахтар за це карає Егіналду. Егіналду не сильно давали дихати в першій половині матчу. Проти нього часто фолили, з такими дрібними якимись штуками зупиняли цього футболіста. І зараз він дає свою відповідь <laughs> на все те, що він терпів впродовж всього поєдинку. Шахтар дуже часто, дуже швидко робить знову ж таки свою перевагу в два м'ячі. Подача. Удар головою і 4-1 стає рахунок. Олег Очеретько допрацьовує поруч з Валерієм Восканяном. 4-1. Арда Туран не стримує емоцій. Арда Туран, як і ми з вами зараз передивиться цей епізод. Подача. Хто там пробивав? Марлон Сантос, наскільки я розумію. Марлон Сантош чи Очеретько і пробивав? Ні, Марлон пробивав, а Очеретько на добиванні ось дуже динамічно вони в цю зону входили, подивіться. Але Очеретько ось допрацював, там впав, добив. Педріньо навішує удар головою від Невертона якраз. Насправді. Педріньо розрізає своєю передачею, пас на Невертона рятує Валерій Восканян. Тут він справді рятує. Закидає вперед. Марлон трошки переоцінив, ну не зміг пробити, як хотілося б йому. Класна передача. Вівдич, Вівдич, удар. Тут Різник рятує. Але знову ж таки дуже хороший контрвипад. Повертаємось до попереднього епізоду. Подивіться, Марусич. Ну, передача, яка ламає оборону. Ой-ой-ой-ой, цікаво, цікаво. Писаний завжди план на гру. От від самого моменту, як вони розігрують, до того, що має відбуватися далі. Не наважується поки що на удар. Віддає на Ісакі. То й далі на Невертона. Невертон вже в штрафному. Невертон пробиває м'яч у воротах. Це 5-1. Ой-ой-ой, розхитували, перехитували. Закружили просто Валерія Восканяна. Мав він забирати цей удар. Ясно, що ми точно не побачимо камеру з його очей. Можливо, хтось з захисників закривав його. Ясно, що частина з моменту з ударом вона була перекрита для голкіпера. СК Полтава. Педро Енріке. Ісакі.
Пас на Невертона. Невертон з-під захисника в ближню стійку. Не зумів тут накрити Микола Бужин. Педріньо. Є підтримка. Педріньо качає. Ну, за рахунок того, що Очеретько прийшов, він допоміг одного з захисників забрати. І тоді ти вже залишаєшся один в один, і ти можеш легко хитнути і створити проблеми. Кауан Еліас. Еліас проходить суперника. Еліас уже поблизу штрафним удар! Поблизу з воротами. Юхим Конопля. Юхим Конопля забиває шостий гол. Кауан Еліас не став тягнути ковдру на себе, а віддав передачу на партнера. Тут потрібно відзначити бразильця. Юхим Конопля забиває шостий гол Шахтаря в цьому матчі. Дуже впевнена перемога гірників. Кауан Еліас, подивіться, залишається один в один з захисником. Прокидає йому, може пробивати, віддає передачу просто в центральну зону, де вже набіг Юхим Конопля. Подивіться за цим ривком. Абсолютно втрачає його суперник, який пішов зустрічати Кауана Еліаса. Кидає на Педріньо. Педріньо, Педро Енріке низом прострілює. Кауан Еліас, Кауан Еліас штрафному, рикошет, і це що? Це 7-1. Мені цікаво, на кого цей гол буде зараховано. Я вже давно не коментував матчі, де забивається 8 голів, чесно вам скажу. Вадим Підлепич, я розумію, що від нього м'яч залітає у ворота. Кауан Еліас. Дивимося, Еліас приймає. Розкручується і так від захисника СК Полтава м'яч заходить у ворота. Ну і що, друзі, 7-1. 7-1. Шахтар СК Полтава. Так, від Вадима Підлепича м'яч заходить у ворота і показують, що це автогол. Це автогол. Ну що, друзі, битва Давида та Голіафа завершується перемогою сильнішого. Не вийшло сьогодні диво. Ну, Шахтар підійшов супер відповідально до сьогоднішнього матчу. Знову ж таки, повторюсь вам, вони не допустили тих помилок, які були за ЛНЗ. Не було такої контргри від команди Павла Матвійченка та Ігора Тимченка.